Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 20 грудня, 1031 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову були атаки росіян балістичними ракетами по півдню, а саме по Кривому Рогу. Вони випустили дві ракети. Якимось дивом на даний момент загиблих немає, але є травмовані люди, ну і багато руйнувань. А вже під ранок росіяни атакували Київ п'ятьма балістичними ракетами та двома ракетами «Кінжал». Вдалося перехопити з них 5 балістичних. Теж серйозні руйнування в Києві. Є одна загибла людина, ну і теж багато травмованих. А вночі, як завжди, ще й були іранські мопеди, 65 штук. 40 вдалося знищити, 20 впали на відкритій місцевості. Дрони минулої доби на південь не залітали. В Одеській області все спокійно. В Миколаївській в районі Очакова були як артилерійські обстріли, так і атаки FPV-дронами. Є пошкоджені будинки цивільних, жертв наче немає. А щодо Херсонщини, то сьогодні зранку росіяни намагалися переплисти Дніпро та висадитися в районі Антонівського моста. Єдине, що добре получилося росіян, так це покормити дніпровських раків. Наші хлопці знатно наваляли їм. Ну але росіяни, як завжди, продовжують артилерійські обстріли Херсонщини та атаки дронами. Так, минулої доби одна загибла людина на Херсонщині і 18 травмованих. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.